Доброго раночку всім! Ми прокинулися дуже раненько і їдемо в місто на закупи. <laughs> Тому в нас раз в тиждень безкоштовний квиточок туди і назад в місто. Тому гріх не скористуватися такою можливістю і купити всяких смаколиків. Заодно і провітритися. Ну і так, буде дуже весела подорож, тому що їхати нам серпантином. І, як сказав колись один водійка, ви головне не дивіться вниз. І ось вам пакетики. Тому пакетики ми знову взяли з собою на всяк випадок. Побажайте нам гарної подорожі. До речі, ось зараз ви бачите, це от наше село Вернам'єж.
Велина.
Так. А он там десь місто Сьйон, там, там, там за деревами, десь там, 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 там. Туди нам їхати по серпантину. До речі, ось таке трапляється в Швейцарії. Тут обвалилося трішки, буквально декілька днів тому. Огородили і, мабуть, будуть ремонтувати. Ну, я сподіваюся, що будуть ремонтувати. Іду. Виноградники.
Оце що виноградники?
Так, це все виноградники. Це люди вирощують виноградик і потім з нього роблять винце. Або шампанське.
Винце? Або шампанське. Я би краще би просто кушав виногради.
Так вони ще й кушають його, уявляєш, скільки.
Багато кушають.
Добре. А якщо не встигнемо, то в нас є той, який в 11.
45.
11:45. Диви, яке прикольне дерево. Клас. Оце дерево. Краса.
І що?
Ням-ням-ням.
<laughs>
Можна укусити нам?
Можна укусити. <laughs>
Прикольна штучечка.
Прикольно.
Це динозавр.
Нам маленький потрібен.
Ну, більшого нема смисла купувати, навпаки.
Ні, просто ще ось такі ще є.
Гривню 95 він і менший і за 2, а це за 2,50 і більше. 105, цей не нужен. Це такий. А оце не воно? Чи це меншенький?
Можливо. Якби ж я вміла читати. <laughs>
Щось купимо. Добре, 2,9.
Шукаємо собі блокнотики і оце за 5 франків. 5 франків блокнот. Капець. А нам треба для навчання. То ми ходимо на курси французької, нікуди записувати. І ціни, звичайно, уй. Але, як кажуть, ви просто їх не переводьте в гривні. Капець.
Так а я ж оце ж і
Так, шоколадки, шоколадки. Шоколадки. Нікусь, вибирай шоколад собі якийсь.
Ей, я не знаю, я.
Я тобі скажу, молочний і не дуже дорогий.
Цікаво, де той, який мені дядя Коля?
Вкусняшки! Соки, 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 соки. Нікіта, які соки беремо?
Я шукаю тут яблучний.
Яблучний. О, печиво.
Вот. Печеньки Орео, тільки вони 2,5 франків.
Орео. Да, 2,75.
Боже, значить, нам точно з Орео не везе.
<laughs> Можливо, бабуся ж тобі передасть.
Да, ну нам чомусь з Орео не везе.
Да.
Бо воно цілих 2,5 франки стоїть.
Можливо, такі шоколадні.
О, кепки.
Що воно без нічого.
Так, я вам покажу, що Нікіта любить брати до школи. Ось такі штучки
Я бачу, ну якийсь можна і вдома схавати.
з шоколадом.
Чисто якийсь просто і вдома схавати.
Так. 4,95 за 8 штучок. Є класно, звісно. Їх 16, но за 8,95, але ми навряд їх з'їмо.
Так. Молочка, молочка.
Попочка. Нет, тільки жаль, що я не люблю коктейлі. А типа я
Да. О, как ти.
О, дивись, каністри.
Да, молочко. Для тих, хто дуже багато п'є його.
Каністри. О, тут є його. А, мені показалось, що давай.
Такі по 90. Мабуть, Нікуцьки зараз візьмемо.
Блин.
Яблучний сік?
Оу.
Да, але краще тобі в
Так.
А ладно, пофиг.
пляшечці брати, щоб в школу можна.
Так. Яблучний сік.
Ну ладно, пофиг.
Так. Бери два, зайка.
Вот, два сока
Зараз буде весело.
І страшно, і знову весело.
Раніше ми думали, як там живуть люди на горі, так?
Да, от тепер знаю на особистому.
Чи діє на них земне тяжіння? <laughs> А тепер і самі знаємо, як воно там.
Bramois-Petit-Champsec.
Краєвиди тут незвичні взагалі.
Ой, чё нападает? Нападает чё?
Боже, ну що це за дерева такі?
Чи не сказала дякую? Ні, нам явно надо.
Марахі.
Bramois-Église.
Дуже красиве містечко. Ну що, погнали вгору? Капець. Діставай пакетик, Мариша. Зараз по серпантину вверх.
Я вже взлітаю.
Ой. Це як на американських горках. Виноградники супер. Хтось дуже любить вінішко. Все, ми скупилися. Повні рюкзачки, повні сумочки. Мася. І Нікітос несе головне, що ми купили, да? <laughs> Куди ж без Кока-Коли? Так що зараз приїхали в Вернам'єж і будемо підніматися до нас на гору. Буде нелегка дорога, але все одно. Так, це наші покупочки.
Зупиняйся, щоб ти потім пояснювала.
Дві коли.
Трошки.
Так, дві соку. Нікіта нарешті навчився пити сік яблучний, фанта.
Якщо варіанту не було.
Так, те, що показувала. Нікітушка любить такі штучки. Круасанчики звичайні. Так, мішки. Два таких йогурти. Так, донати. О, шоколад найдешевший. <laughs> Самий менший. Такий цікавий шоколад. Печеньки такі. Печиво схоже на наше, да? От що? З дропсами. Бананчики.
Бананчики.
2,60 за кілограм, у нас вийшло трішки менше.
Да. Такі штучки купили. Скільки там? 6 штучок.
Хазяйка.
Хазяйка, да. Це я купила фольгу. Фольга дуже дорога. Що капець. Так, Нікіті льодяники, Нікіті
Чупік.
чупік. Так, скотч. Дві помади таких акційних. Клей будемо.
Мабуть, ПВА.
Мабуть, ПВА, да. Тут карта. Катон, буа. У мене і руки трусяться.
Та того від того, що заморилась.
І такі блокноти.
Для начала.
Два штучки. Так що це все, що ми купили.
Ну що ж, це були всі наші покупки на сьогодні. Відео вийшло досить сумбурним, адже ми вперше їздили в Сьйон на автобусі, тож боялися прогавити наш рейс. Бажаємо всім гарного дня, дякуємо нашим захисникам та захисницям. Все буде Україна!